Підготовка до національного відбору на Євробачення 2023 у розпалі. Минулого тижня Суспільне опублікувало перелік 10 фіналістів нацвідбору. А раніше українці вперше самі обрали членів журі фіналу шляхом голосування у додатку «Дія». Переможцями голосування стали співачка Джамала, фронтвумен The Hardkiss Юлія Саніна та Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла» та парамедик. З Тарасом Тополею маю змогу зараз спілкуватися. Добрий вечір. Вітаю вас із Днем Гідності та Свободи, перш за все.
Навзаєм, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чи були ви готові до суддівства в нацвідборі? І як гадаєте, чому люди проголосували саме за вас?
Ну, я не був готовий, що люди оберуть і що я отримую перше місце в цьому голосуванні, але я готовий до неупередженого, прозорого відбору і впевнений, як і Джамала, як і Юля Саніна, зробимо все для того, щоб відібрати дійсно гідного кандидата із тієї десятки, яку для нас попередньо відібрали Суспільне і Дмитро Шуров.
А скажіть, яким, на вашу думку, має бути ідеальний представник України на Євробаченні 2023?
Мені важко сказати, я знаю лише одне, що по відчуттям від пісні має йти потужна емоція. Або мурашити, або давати якийсь неймовірний драйв і енергію. Але пісня точно не має бути рівною, вона має дійсно викликати якісь емоції і бути цікавою. Ну, це якщо говорити про композицію, а якщо говорити про учасника в цілому, то, ну, очевидно, для мене було завжди, що крім пісні і певної творчої складової номеру має бути суспільна громадянська позиція, має бути розуміння контексту, по-перше, країни, в якій він проходить відбір, країни України, її народу, який перебуває в стані боротьби, і загальноєвропейського контексту для того, щоб розуміти, що можна, що потрібно казати в інтерв'ю, що не потрібно, як відповідати на певні провокативні питання і таке інше, і таке інше. Ну і як показала практика, ідеальний кандидат має мати ідеальний бекґраунд, тому що певні вчинки, які робили інші учасники інших відборів раніше, призводили до скандалів, як то відвідування окупованого Криму, чи якась проросійська позиція, чи таке інше, таке інше. Тобто, як ми бачимо по попереднім відборам і по реакції громадян на вибір суддів, і все важливо, не лише пісня, а й сама особистість артиста, те, що він робив, і те, що він збирається робити, як він оцінює обстановку навколо нього і таке інше. Тому що Євробачення – це не лише музичний конкурс, це завжди був, я скажу так м'яко, соціально-музичний конкурс. І оцей соціальне амбре, політичне амбре, воно завжди було присутнє на цьому конкурсі.
Чи ви вже встигли ознайомитися з переліком фіналістів і чи всі там відповідають названим критеріям?
Я ще не чув номерів, я ще не чув пісень, вони ще не оголошені. От. А стосовно ознайомлення, я в процесі. Я в процесі.
Бажаю вам наснаги в цьому процесі. І хочу трошки масштабувати нашу розмову. Після наказу Залужного працювати в тилу, як ви проходили адаптацію до цивільного життя і поверталися до творчості? Це питання стосується того, як ви взагалі ставитеся зараз до проведення пісенних конкурсів і будь-яких шоу-бізнесових подій.
Адаптувалися ми стрімко, тому що, по суті, з півночі Харківщини ми одразу потрапили на стадіон Народовий у Польщі і заспівали з Едом Шираном пісню «Two Step». І це був такий досить помітний контраст. Але вже пройшло більше 2 місяців. Мені важко сказати точно скільки часу. От, і ми адаптувалися до київської атмосфери, ми здебільшого в Києві знаходимося. Важливо співати, важливо творити, важливо креативити, вигадувати щось нове. І не лише в музиці, а й у всіх сферах суспільного життя. Тому що країна і народ, власне, і характерний тим, що він створює щось нове, дає якісь нові смисли, додає щось у світовий контекст, в тому числі в творчому плані. Тому, звичайно, потрібно співати різних пісень, давати наснагу людям, а особливо тим, хто бореться на фронті безпосередньо на передовій. Ну а як же без цього? Заради чого тоді ця вся війна?
Дякую вам за ці слова. І я ще хочу з нагоди Дня Гідності та Свободи попросити вас згадати, як для вас почалася Революція Гідності.
Вона почалася з побиття студентів вночі, з дзвонів Михайлівського собору, з перших закривавлених молодих людей в телевізорі, які я побачив у тих самих новинах вранішніх. І одразу почалася протестами киян і всіх небайдужих людей, які протиставили себе тому, я б навіть не назвав авторитарному режиму, а якійсь пародії на авторитарний режим з тюремним таким присмаком. От, власне, якось так.
А як ви змінилися після революції? І якщо змінилися?
Звичайно, ми всі змінилися. Як мінімум, скільки років пройшло. Я подорослішав, набрався певної мудрості, <laughs> мабуть, я хочу вірити в це. Але світоглядно я не змінився, як і тоді, і зараз я українець, я ототожнюю себе з цією землею, з цим народом, зі свободою, з волею, з гідністю. Це все живе в мені, в моїх генах, в генах моїх дітей і мільйонів людей, які зараз борються проти окупантів. Тоді масштаб був менший, революція починалася, і, будемо відвертими, у багатьох були такі досить утопічні мрії, надії, що, власне, зараз от швиденько все станеться, і ми почнемо будувати демократію, і це все, ця вся політична недоеліта, тюремна, ця клан, це плем'я дике, воно залишиться в минулому. Але потім щотижня, щомісяця, як тривала революція, як тривали протести, звичайно, приходило розуміння, що це надовго і що так просто ми не вигребемо з цього. Потім перші жертви і таке інше.
Спасибі вам.
Ну, зрештою, далі війна на Сході, анексія Криму і велика війна зараз. Це все етапи однієї сторінки історії, нашої новітньої історії, яку ми проходимо з втратами, але гідно, і обов'язково переможемо. Я жодної хвилини не сумніваюся в цьому.
Поборемо. Дякую вам величезне, Тарасе. Я спілкувалася з Тарасом Тополею, фронтменом гурту «Антитіла», і нагадую, що презентація пісень учасників фіналу та жеребкування, що визначить порядок виступів фіналістів нацвідбору, відбудеться на початку грудня. А сам фінал національного відбору, нагадаю, проведуть 17 грудня.